Вечір пісні для військових. В Ужгородському драмтеатрі відбувся концерт, приурочений до 70-річчя створення Ужгородського військового комісаріату та другої річниці початку антитерористичної операції на сході України. Робота ужгородських солдатів та офіцерів не обмежується проходженням служби. Військові співпрацюють з волонтерами, беруть участь у благодійних акціях та проводять допризовну підготовку юнаків. Зараз у військкоматі проходять службу і студенти військової кафедри УЖНУ. Термін навчання – 2 роки. По його закінченні студенти отримують загальновійськове звання офіцерів запасу.
Ну, по-перше, я себе позиціоную по житті як лідер. І по-друге, у нас в країні така ситуація, просто не можна бути байдужим і хоч якусь частиночку своєї долі додати для рішення проблеми в країні.
Ми проходимо навчання один раз на тиждень, це різні військові професії, ну, військова професія, це там топографія, там тактика, технічне застосування військової зброї, і бойову зброю, і макети. Ми розбираємо на швидкість, маємо вкладатися в результати, мають бути наші, як справжні, ну, військовослужбовці, як офіцери, маємо здавати результати.